А если она действительно с задержкой, то, может быть, просто Женя должна открыть, мы начнем, я начну типа говорить.
Все решают наушники. Ну, типа, ты одеваешь наушники, и ты, ну, типа, подожди, а, ты Zoom будешь слушать, а Zoom без задержки, да?
Чё? Чуть-чуть с задержкой,
А в Ютубе 30-35 секунд.
Где-то так.
Тогда тебе надо вообще YouTube выключить. Если ты хочешь быть.
Ну, мы так и
Ты одеваешь наушники, и ты, ну, типа, подожди, а, ты Zoom будешь слушать, а Zoom без задержки, да?
Получается, тут я должна выключить.
Тут ты полностью выключаешь и слушаешь только Zoom, и тогда ты в ресурсе, короче.
Да. Но я не слышу Zoom. Видишь? А, я ж сама разговариваю.
Что там Вон, смотри, там у тебя вот этот спикер, видишь?
Да. Так, хорошо.
Всё нормально.
Получается, дальше мы делаем. Ой. Дальше мы в творческую студию. Контент. Тут будет трансляция, как раз-таки наш финальный прогон. Оно все равно, видишь, скоро. Всё.
Давай, я думаю, это точно есть в Гугле. В Ютубе трансляция.
Посилання есть посилання. Мы скопировали. Посилання на YouTube, дата 19, час 12:30. Вхід на ефір. Почати. Розпочати. Вебінар идет. Особистий кабінет. Давай я тебе закину, а ты пойдешь послушаешь. Доброго дня, шановні колеги.
Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги.
Там для початку натисніть, я тискаю, воно нічого не тискається. Вот здесь.
І я.
Что начать? Что начать? Что, на какую кнопку натиснуть?
Мені пише, так тут і відео немає у вас. Що там за помилка на YouTube у вас на скріні? Дайте повний скрін. Так немає ніякої помилки. А, де помилка? Дай швидше повні дані, ми перевіримо. Можемо зідзвонитись. Можемо зідзвонитись. Щоб ви пояснили. Тут не запущена трансляція, щоб ви пояснили.
Скоро, типа,
Пліз, розкажіть.
Буде запущено на платформі. Не розумію. Не вставляйте на платформу, коли у вас немає прямого ефіру. А як запустити? Це все, що ми бачимо. Це все, що ми бачимо. Тут.
А где вот это, что было написано скоро? А, вот оно скоро же написано, да?
Угу.
А, может быть, скриншот вот этого тебе могут помочь, да?
Ну вот они, это типа.
Сфоткаем тоже, где написано скоро, может, здесь статус есть.
А где скоро?
Где-то здесь ты в Ютубе было. Вот. Вот скриншот вот этого скоро.
Не ставте запланований збір, а запускайте його зараз. А як?
О.
А де?
Вот, запланованный эфир. Так, нажимай.
Інструкція тут. Та ну то понятно.
Крем і дорослим, і малим.
Ні, немає того, щоб планувати трансляцію, як ви зробили.
Ці відео Давайте.
Я не розумію.
У нас стояла галочка «Дозволити встраювати відео».
Ну, то понятне діло.
Одразу зробити чи загрузити свій значок.
Вот оно.
Як нам чи загрузити свій значок?
Як її почати? Як її почати? В ній немає того, щоб планувати трансляцію. Робимо запуск live.
Короче, заново.
Все. Почекай, він нам допоможе зараз. А зараз робимо запуск лайву.
Короче, да, скоро надо изменить на сейчас нашу.
Як змінити це?
Попробуй заново создать
Що заново создати?
трансляцию. Новую просто сделай. Чат. Стоп. Мгм.
Ну, ти.
Надо ее назвать как-то.
Угу. Тест 01, отак от, тест, щоб ми не попутались. Один.
Мгм. Мгм.
Запланируйте эфир.
Блин, вот нам надо, короче, не планировать эфир.
А если мы просто удалим это?
Ты уже удалял. Появляется сегодняшняя дата.
Вот, смотри, давай я ему закину.
Запускати прямий ефір.
Так. Назад.
Куда назад?
Вообще все назад. Создать.
Нажимаємо запустити трансляцію. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно відкрити Google, авторизований автотрансляцію, почати трансляцію.
Мгм.
Почати трансляцію. І в даному випадку, коли ми не використовуємо OBS Studio, зліва ми обираємо, давайте вам більш детальніше покажу.
Трансляция.
Є трансляції, веб-камера і управління. Ви обираєте веб-камера.
Мгм.
Але хочу зазначити, якщо у вас MacBook, тоді вам це треба робити з Google Chrome.
Да.
У мене відкритий Google Chrome, і я зроблю
Напишу, це у мене так. Більше нічого немає.
Мгм.
Це з Google Chrome. Переходжу на веб-камеру.
Мгм.
Що, бачите, вже на задньому фоні видно мене. Ми тут прописуємо назву.
Видно.
Назву вашого вебінару. Тобто опію іншу камеру.
Понятно.
Категорія це і неважливо, яка ваш, що це відео не для дітей, а відео не для дітей.
Мгм.
Нажимаємо на веб-камеру.
Это он про вот это развернуть?
Тут потрібно? Нам потрібно, щоб у нас стояла галочка «Дозволити встраювати відео».
Это второй, третье.
Ось воно. Разрешить встраивание відео.
Ще раз.
Обов'язково тут потрібно, щоб була галочка.
Вот, разрешить встраивать
Що це таке? Дозволять іншим користувачам встраювати це відео на сайт. Праву кнопку далі. Ще раз далі.
Вот, смотри.
І тут важливо, щоб у вас був доступ по ссылці, доступ по посиланню.
Мгм.
Вот, смотри.
Тут ставите галочку і все, нажимаєте. Можете одразу запланувати на якісь дні.
Ну. Давай поставим то время, которое у нас сейчас.
Дальше, что он скажет? Можно прямо сейчас?
Да. Проставити. Час. І нажимаємо кнопку «Готово».
Обов'язково подивіться, щоб там все було. Далі, що ми бачимо з вами? Ми бачимо, що у нас, ну, так як заставкою ніякої я не ставив, у мене от просто якийсь там фон, да?
Мгм.
Можна одразу зробити фото чи загрузити свій значок.
Мгм.
Начать трансляцию, наверное.
Нажимаємо з вами що? Окей. Все, ми бачимо, що у нас запланована ця трансляція. Як нам взяти посилання цієї трансляції, щоб вставити в вебінарну кімнату? Ми нажимаємо, от бачите, у нас ми були в веб-камері,
У тебя так и было? А, вот, прямой эфир, вот.
Да, а теперь надо.
перейшли в управління. Тут є заплановані. Ось, ви бачите назву цієї трансляції.
Видишь, я не могу поставить.
Нажимаємо на назву. Нажимаємо на назву зараз. І над словом ОК є поділитися.
Посилання в мене немає.
Нажимаємо поділитися, беремо посилання.
А ну, подожди, подожди.
Смотри, видишь, в эфире. Это скоро.
Да.
Все, это рабочий.
Я понимаю, но у меня тут нет доступа к этому, к Зуму.
Почему?
Михайло, ми вирішуємо. Да, ми вирішуємо. Я перетелефоную. Да, ми точно. Почекай, будь ласка, почекай, будь ласка, да. Да. Міш, я знаю, да, ну не нагнітайте, будь ласка. Зараз вирішуємо. Да, дякую.
Мы в эфире. Это уже. Чё, почему не работает?
Так, запишіть, будь ласка, тоді повністю процес створення трансляції відео, ми передамо спеціалістам, щоденно на платформі більше три всі запускають по інструкціям нашим.
Все нормально, мы запустили. Мы в эфире. Вот тест 02.
Да, мы в эфире, но звук есть?
Давай тестить.
Давай, как?
Связывай его с зумом. Как ты это делала?
Вот как раз-таки, когда еще нет.
М?
Не, ну, не так. А, подожди, подожди.
Первая ссылка на видео. Вон она была.